Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Друга половина літа, увесь вересень та й початок жовтня були в мене дуже важкими в плані навантаження. Роботи багато було, тому мої відео виходять із запізненням. Покажу вам ось таке підживлення привозив син мені для хризантем. Торгова марка «Чистий лист». Добриво для всього вегетаційного періоду. Підживлювати можна протягом росту хризантем з весни і до осені. У мене хризантеми придбані у вересні, невеличкі були з касети, де їх росло 100 штук. Минуло 10 днів після посадки. Я хочу сьогодні підживити їх. День сонячний, тому буду робити підживлення кореневе. 12 вересня придбала оце такі квіти. Було вже пізно ввечері, коли я їх садила, відео не фільмувала, то наступного дня зробила фото. За ці більше як 10 днів хризантеми в мене вже почали розквітати. Думаю, що після того, коли я сьогодні проведу для них іще оце підживлення, то вони віддячать мені гарними квітами, які будуть тішити погляд. Підживлення позакореневе, можливо, дало б і кращий результат, але зараз світить сонце і опирскувати листя із водою, в якій розчинила добриво, не можна. Потрібно це підживлення проводити увечері, коли вже не буде сонячних променів, щоб листя потім не обпеклося. А ввечері в мене на це не буде часу, тому я роблю кореневе підживлення. Я розчинила у воді, там в мене було неповна поливалка, десь 9 літрів, одну і трохи ложки добрива. В інструкції вказано, що 1-2 ложки мірних розчинити в 5-9 літрах води. То я оце зробила таку концентрацію. Поливаю квіти, висадила їх на схилі, тому трохи вода стікає, луночки потрібно підправити трохи. Зроблю підживлення і для своїх хризантем, які в мене ростуть дуже давно, там літні сорти, та взагалі такі невибагливі, зроблю і для них підживлення. Цього добрива мені вистачить, тут його у пакуванні 300 грамів і, як написано, Концентрат на 450 літрів. Отож, вистачить. Частину я посадила ось тут у вазони, поставила на своїй недобудованій терасі, а частину висадила у відкритий ґрунт. Поділіться досвідом, напишіть, які добрива хто використовує, хто давно вирощує такі хризантеми. Це не реклама, це мій досвід. Миру, сонця й тепла всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.